Вітаю вас! Сьогодні ми з вами на розіграші двадцятого завдання в нашій лотереї, в нашій лото, не лотереї, лото, три завдання. Дівчатка, як завжди, спочатку визначаємо дві, дві основні роботи. З одного до десяти, як вони у вас в колажі. Діжечки нам допоможуть. Так, і так, перша робота в нас буде робота номер три. Так, далі, далі йдемо. Робота номер десять. Ось це будуть дві основні роботи. три та десять. Так, далі ми визначаємо за допомогою наших по вибору завдань. Дівчата, залишилось зовсім мало, бачите? три, шість. шість завдань у нас ще. Ну, сім з цим будемо рахувати. Зовсім мало залишилось. Вишиваємо роботу, де є хтось щось, що вміє літати. Або хто вміє літати, зрозуміло, да? Е, вишиваємо роботи, де роботу ту, що полюбляєш найбільше. Угу. Ну, це все просто. І або вишиваємо роботу, де щось пов'язано з водою. Ну, просто, дівчат, ну, дуже-дуже все просто. Так, е, і що? Тепер ми визначаємо з вами норми. Норми, норми. Добавляємо наші діжки одинадцять і дванадцять, щоб три норми визначити. І так, перша норма на двадцятому завданні – це п'ять, п'ятсот хрестиків. Друга норма – це чотири, чотириста хрестиків. Вже не дуже важке завдання. Так, п'ятсот, чотириста. Так, дівчата, і наступна. О, а це вже величенька, десять, тисяча хрестиків. Так, все, записуємо, не забуваємо чотириста, п'ятсот та тисяча хрестиків. Тепер давайте ми з вами визначимо бінго, яке би полегшення, бо дівчата користуються інколи. дванадцять прибираємо і шукаємо ще одинадцять. одинадцять, де ж вона? О, прибираємо. Так, ці повертаємо і визначаємо, яке буде в нас полегшення на це завдання. Спочатку яке, а потім де. Яке? один. Повертаємо і де, на яких роботах? сім. один та сім. Так, дівчата, дивимось. один та сім.
Один мінус п'ятсот хрестиків. Добре. Така, знаєте, норма немала. І де? На роботі номер десять. А, дівчата, нам випала робота номер десять. Або де є синій колір. Все дуже просто. Ну, на цьому завданні в нас такі, знаєте, не розмиті якісь і завдання, і полегшення, все зрозуміло. Так, якщо ви бажаєте на роботі номер десять виконати якесь завдання на п'ятсот хрестиків менше, а в нас дві норми, одна чотириста, друга п'ятсот і тисяча, будь-яку норму ви можете або прибрати, або на половину тисячу зменшити. Так. А, і або де, там, де багато синього кольору. Все зрозуміло. Дівчата, зараз давайте подивимось на наші фініші, на мої роботи і е, визначимо, що я буду далі вишивати. Ось такі п'ять гарних фінішів в нас було на цьому завданні. Ось така красунечка, вазочка з квітами. Ось такий гарний м- куточок. Ну, це відома вам картина з соняхами. І ось така дуже гарна новиночка, вона нещодавно вийшла, якщо я не помиляюсь, в комоді, так, дівчата? Ось і остання у нас спідничка закінчена по моїй схемі, залишилось її тільки зібрати. Дві сторонки, сторінки вже вишиті в ній. Дуже-дуже гарні фініші. Дівчата молодці. Так, дівчата, ну що, ось давайте подивимось на мої роботи. Це бухта мрій. Повинно було вишити тисячу двісті, так воно і є, і трошки тут навіть більше, бо я дошивала норму минулого завдання, це виконано. Друге, це семплер. На семплері мені треба було вишити шістсот, є шістсот десять, бачите, і циферки додавала, і квіточки додавала. Ну так, добре видно, що воно прибавилося. А ось на цій роботі, це зимовий переліт, мені треба було дев'ятсот хрестиків, але я цього разу скористаюсь бінго. В мене не вистачило часу відшити всю норму в дев'ятсот, а по бінго можна було взяти роботу, вишити двадцять відсотків на роботі, де багато рослин. Я вважаю, що тут досить багато трави, а трава – це рослина, тому рахую, що тут навіть не двадцять, а сорок відсотків я виконала це добре. Ось так. І тепер да, зараз подивимось, що я буду наступне вишивати. Дівчат, наступного завдання я обов'язково заміню мій колаж номер два і шість, та тепер це бухта мрій. Не встигла просто. Зараз подивимось так, а ви будете собі уявляти, що номер два і шість то бухта мрій. Так, які в нас були завдання? Роботи номер три та роботи номер десять. Випали, це просто чудово, бо я саме роботи номер десять планувала побільше повишивати. Тому я візьму роботу номер три, напевно, чотириста хрестиків, роботу номер десять тисячу хрестиків. І роботу номер чотири вісім я візьму, бо там багато води, а по завданню можна взяти саме таку роботу. Беру цю роботу і на ній буде п'ятсот хрестиків. Ось такий в мене план на наступне завдання. Що, дівчата, бажаю всім легких хрестиків. Побачимось через два тижні. Па-па!